Ви не знаєте, чим захистити ваші яблуні від парші, а виноград від сірої гнилі? Ми знаємо. Феномен Prime від аптеки садівника – це козирне рішення проти цих проблем. Ну ви подивіться на цю яблуню. Якщо в неї ось такі плями на листочках, на плодах, це парша. І потім ви з ними нічого не зможете робити. Ні товарного вигляду, ні нормального розвитку плода. Виноград в сірій гнилі. Теж не дуже приємна ситуація. Феномен Prime потрібно використовувати зараз, коли скачуть температури, грибки активізуються. Вночі холодно, вдень жарко, грибок буде атакувати ваші рослини. Тому заздалегідь потрібно попрацювати цим препаратом, який має потужну, повторюсь, потужну попереджувальну профілактичну дію, але також і лікує гарно. Тому один, два, три рази за сезон можна обробляти дані рослини цим препаратом. Проте, якщо робити все вчасно, може друга, третя обробка не знадобиться. Феномен Prime – це класне рішення. Один пакетик двадцять п'ять грамів розводиться на вісім літрів води, що достатньо для обробки невеличкого саду п'ять-шість дерев. Якщо ви напівфермер і вам потрібно більше його за кращою ціною, є Феномен Prime у фасуванні двісті п'ятдесят грамів на десять відер. Якщо ви хочете мати гарний врожай, використовуйте Феномен Prime.